Ford Escape нашого бухгалтера, 1.5 EcoBoost. Ну, тут невеликий пробіг, тому їздять мало, тому начебто має він там трохи продержатись той двигун. Високий кліренс, гарний, більш-менш комфортний салон. Я думаю, така машина їздити на роботу з головою, плюс на дачу, тобто нашого бухгалтера і дача, вона от туди от на місто, місто на дачу, ідеальний варіант. По кліренсу питань нема, по обслуговуванню також ходовка, все ремонтно пригодно, все в адекватному бюджеті, непогані салони. Да, 1.5 ecoboost. От 1.5 ecoboost, напевно, такий, не сказати, що прям сверх, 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 чи там якийсь самий надійний двигун, все одно є у них слабкі місця, тому є за чим слідкувати. В першу чергу це електропомпа, яка може закінчитись, перегріти той двигун, і цей двигун на цьому закінчиться. Тому от в плані мотора, да, в плані мотора треба бути уважним, в плані всього іншого нормально. Звичайний класичний автомат, монопривід, все, що потрібно для такого міського, напівміського автомобіля. Тому хто, в принципі, теж дивиться таку собі машинку, можна брати. Ну от з 1.5 EcoBoost треба бути уважним.